Вітаю вас, шановні мої глядачі! Вітаю всіх, хто любить Україну! Мене звати Інна. З назви сьогоднішнього відео ви вже зрозуміли, що мова йтиме про нашу допомогу нашим дорогим бійцям. Тема важка, тема болюча, багато хто вже уникає про це говорити, багато хто відвертається, робить вигляд, що нічого не відбувається. Ну, звичайно, якщо все добре, якщо будинок цілий, якщо робота залишилася, доходи є, е, якщо сім'я з боку, чоловік, син, брат, це дуже мають, мали можливість виїхати за, виїхати з країни. От, якщо сім'я вся в купці, це дуже добре. Дякуємо Богу за це. Але давайте будемо пам'ятати, якою ціною оце все добро біля нас зараз є. Шановні мої глядачі, я не втомлююся повторювати. Пам'ятаємо про наших хлопців, пам'ятаємо про тих, хто в окопах, пам'ятаємо про тих, завдяки кому ми з вами відсвяткували Пасху. Пам'ятаємо про них. Їм важко, їм потрібна допомога. Ви знаєте, коли мені пишуть про те, там, що державне забезпечення, що хлопці отримують велику зарплату, а я зразу хочу сказати, а хто заважає вам піти туди і отримувати таку велику зарплату? На що йдуть гроші хлопців, я дуже добре знаю. У мене постійний зв'язок з хлопцями, у мене постійний зв'язок з бійцями. І щоразу список моїх хлопчиків, моїх соколиків збільшується. На що йдуть їхні гроші? Знають тільки ті, у кого син, брат, батько на фронті, на передовій. Особливо на передовій. Там, де одяг по кілька днів на тілі. Одяг, де не, де, той одяг, який не можна змінити, випрати. Той одяг, який дуже сильно знищується. Е, я недавно робила відео і розповідала про те, що командир шістнадцятого О С Б, про якого я вам часто розказую, попросив допомогти зібрати кошти на мотор для Б Т Р. Це дуже дорога річ. І ви знаєте, на цю просьбу відгукнулося лише кілька чоловік. З нашої суми, з нашої карточки я перекинула десять тисяч гривень. На той, на той час в мене просто не було більше. І ще відгукнулося кілька чоловік. І все. І все. Всі інші просто відвели, відвели очі. Ви розумієте, як боляче? Як боляче, коли хлопці просять, а в тебе обмежені можливості. Як це важко. І як потім мені сказали, що кошти на придбання мотора хлопці зібрали з своїх зарплат. Але ж їм треба не лише мотор. Їм треба щодня, щогодини дуже і дуже і дуже багато всього. Ви розумієте? От, що треба?
Недавно в мене була переписка з моїми хлопчиками. Я їм писала, вітали мене зі святом. Ви, ви не уявляєте, які це для мене важливі і е, приємні моменти, коли мої хлопчики вітають мене зі святом. Е, коли пишуть гарні слова, коли, коли дякують за те, що їх пам'ятає чужа людина. Шановні мої, всі, всі оці теплі слова я переадресовую вам. Я переадресовую тим, хто мені допомагає збирати посилки для наших бійців, для наших соколиків. Як це приємно, як це приємно, як вони дякують. Ви знаєте, я перед святами зробила їм такі невеличкі посилочки. Вірніше, я їх не, не, ще не відправила, я тільки спланувала собі, що домашні копченості, ковбаску, м'яско, шпондер, оце все зберу. Мені допомогли мої коліжанки. От ми такі зібрали невеличкі, невеличкі порції, і я це все залила смальцем, закатала, застерилізувала, щоб його можна було от в будь-який час хлопцям передати. Одному, другому, третьому написала, що я вам підготувала смаколики. Як вони дякують? Вони пишуть: дякуємо вам, що ви про нас пам'ятаєте. Як пише мені один боєць, ви не переживайте, ми маємо що їсти. Але далі пише, але я вам дякую, що ви про мене пам'ятаєте. Другий таке саме, ви так не переживайте, нам передали, нам привезли. А потім знову, я вам дуже дякую, що ви про мене пам'ятаєте. Яка це радість? На... Вони тішаться, вони радіють з того, що ми про них пам'ятаємо. Тому що вони не там не тільки за свою сім'ю, за свою жінку, за свою дитину, за свою маму. Вони і за нас також. Вони ж за нас також, ці хлопчики. Протягом цього тижня до мене звернулися з просьбою про допомогу кілька бійців. Що знов просять? Просять той самий одяг. Далі болгарку. Попросив один боєць болгарку. Ситуація, він, він мені розказував, що в них сталося. Їхали хлопці автомобілем, підірвалися, підірвався автомобіль на міні, автомобіль перекинуло, дуже сильно пом'яло, і щоб витягнути їх зсередини, потрібно було чимось розрізати автомобіль, чимось порозрізати, не було чим. Просить болгарку на акумуляторах. Далі. Ще одна просьба від ще одного бійця. Просить пилку також на акумуляторах. Пилку, яку можна завжди взяти з собою. Для чого? Для чого? Щоб будувати нові бліндажі. Тому що під час обстрілів за якісь хвилини, секунди все може бути знищене. Далі, про що ще просять мене хлопчики? Просять придбати плитоноски. Що це таке? Плитоноска, от уявіть собі бронежилет, от, коли виняти плити з нього, оце, оця річ називається плитоноска. Тобто Нема плитоноски, нема захисту. Нема захисту від ворожої кулі. Розумієте, від е, осколків. Е, дуже просять плитоноски. Е, чому плитоноски, от здавалося би, тому що повзають, тому що на землі, тому що в мокроті, тому що від того, що ця плита всередині важка, е, е, плитоноска стирається сама, саме покриття, стирається матеріал, розлазиться. Потрібна нова. Потрібна нова для того, щоб мати куди знову поставити ті плити, які рятують нашим хлопчикам життя. Ви пам'ятаєте, що півроку тому ми змогли легко відгукнутися на просьбу про те, що потрібно придбати дрона. І тоді дуже багато коштів скинули мені глядачі мого каналу. Ми придбали і дрона, і ще залишилася також велика сума. Ми придбали тепловізора. Оцей хлопчина, якому ми відправили тепловізора, він не втомлюється постійно дякувати про те, що ми його тоді купили для нього, цього тепловізора. Не лише для нього, а для всіх його побратимів, тому що користується не один, користується багато. Він вже не раз сказав, тепловізор рятував нам життя. Шановні мої, нашим хлопчикам життя може врятувати люба річ, яка їм необхідна. І та сама болгарка, і та сама плитоноска, і той самий тепловізор. Ви знаєте, і я згадую ці моменти, коли ми це все купляли, як мені тоді було приємно. Я, я, яке це для мене було таке піднесення, що я можу це зробити. З вашою допомогою, що я це можу зробити. Зараз мені дуже боляче, тому що було таке, що я відказала одному, одним людям про допомогу, тому що в мене не було можливості. Я не мала з чого. Розумієте, я не мала з чого. Мій канал став волонтерським завдяки підтримці моїх глядачів. І до мене звертаються так само, як до волонтера, хоча я не є волонтер. Я просто собі вирішила, що чим зможу, тим буду допомагати. Я спочатку давала бійцям на фронт наші домашні заготовки. Потім з допомогою своїх глядачів я почала купляти велику кількість м'яса, каші, банок, кришок, робити каші. Ви щоразу бачите, шановні мої, щомісяця я на фронт віддаю чотириста п'ятдесят — п'ятсот п'ятдесят баночок каші. Я її готую сама, але з вашою допомогою, тому що продукти на ці страви, на ці заготовки ви мені допомагаєте збирати. Ви знаєте, сама би я нічого не зробила. Шановні мої глядачі, хочу вам зараз показати, що вдалося придбати за цей місяць.
Виникла гостра потреба у придбанні ящиків, тому що в ящики я складаю банки з кашею і потім хлопці везуть їх на фронт на передову. Ящики недорогі, але їх десь треба взяти і за щось їх треба купити.
Знову ж таки, хочу щиро подякувати моїй глядачці Яні, яка вже не вперше виручає нас ось таким чудовим подарунком. Я до неї зателефонувала, вона одразу погодилася. Каже, присилайте машину, скільки зможемо, стільки загрузимо.
Всі ящики Яна нам дала безкоштовно. А ще хочу подякувати моєму сусідові. Не задумуючись, погодився виручити, поїхав, подивіться, привіз цілий бус ящиків.
Гляньте, яка гора ящиків. Яка гора ящиків? А це, як би там не було, також досить таки велика сума грошей, якщо би за це довелося платити. Щиро дякую Яні, дай їй Боже здоров'ячка, її і її родині. От, а ще грибочки. От. До речі, дуже смачна каша з грибочком. Я вже готувала. Дуже-дуже смачна і сита каша. Дякуємо. Хай Бог благословить і береже.
Он гляньте, домашні копченості, ковбаска домашня, шпондер. Нарізаю шматками, щільно вкладаю у літрові слоїчки і заливаю смальцем. І для гарантії ще простерилізую. Зараз закладаю ще одну порцію домашніх смаколиків. Ось тут принесла мені сусідка шиночку, бочок. Також нарізаю, а, і ще отут дуже гарний такий е, заєць, як нас кажуть, м'ясний хлібець. От, також нарізаю порційними шматками, складаю в чистенькі слойки і зараз залию смальцем. І постерилізую. І то буде добре. І то буде дуже і дуже добре. Я вже таких запасів трошки зробила, бачите, в мене тут стільки вже банок. Отут ковбаса залита, ковбаса і шпондер. А в оцих слоїках м'ясо, такий заєць, хлібець запечений, і також трошечки шпондера і ковбаска. Бачите, такого принесе мені хтось щось з сусідів, я одразу заливаю смальцем. От. А ще сусідка тушонки принесла. І ось тут так само друга сусідка, моя коліжанка, принесла тушоночку, сало мариноване. От. О, якраз сьогоднішніх два слоєчки отого поставила. Зараз захолонуть. І будемо відправляти нашим дорогим хлопчикам, нашим захисникам. Отут якраз ще маю два рюкзаки, вчора мені переслали. Також прохання було від одних бійців переслати оці рюкзаки тактичні. От. От подивіться, який гарний запас домашньої смакоти я зібрала. Щиро хочу подякувати моїм подругам, моїм односельчанкам, які відгукнулися, принесли свої домашні смаколики. Колись одна глядачка мені подарувала банки з такими етикетками з назвою мого каналу. Я не знала, куди ці банки прилаштувати. От вирішила їх використати для такої доброї справи. От, відправлятиму посилочку тому чи іншому бійцеві, і в кожну посилочку буду класти одну-дві баночки домашніх смаколиків. І хай їм все гарно по-домашньому смакує. І то буде добре.
Подивіться, який гарний шмат, великий, великий, тут кілька кілограм м'яса принесла мені сьогодні моя е, односельчанка. От, кололи кабанчика, гарний великий шмат свинини. Навіть не буду заморожувати. М'ясо свіжесеньке, одразу нарізаю в миску, зараз протушкую і сьогодні приготую кашу. О, дивіться, які маємо гарні сьогодні свічки діти нам принесли. Це наші школярики. Ви, це один клас, так?
Так.
Який клас?
Дев'ятий.
Дев'ятий. Ой, які молодці. Подивіться, бачите, гляньте, скільки свічечок маємо. Оце все будемо відправляти нашим хлопчикам. Вчительку звати як?
Марія Михайлівна.
Марія Михайлівна, дуже приємно. Оце все будемо відправляти, відправляти нашим бійцям. От, обов'язково зроблю фотографії. Хлопці будуть знати, від кого така гарна допомога. І вам дякуємо. І вам щиро-щиро дякуємо. Це вже вкотре наші школярики допомагають нашим бійцям. Виготовляють ось такі свічечки. Подивіться, воскові свічки залиті. Це картони складені, скручені, складені, залиті воском. От, бачите, а ще до кожної такої свічечки ось такий надпис вони роблять. Подивіться, дякую тобі, солдати. Я вже казала, це ж подивіться, гляньте, подивіться, яка краса, подивіться. Оце все виготовляють наші дітки. З якою любов'ю, з якою любов'ю, з якою подякою. Подивіться. Бережи вас Боже, повертайтеся живими додому, хлопці. Я впевнена, що кожен боєць, кожен наш захисник, коли почитає оцей надпис, він посміхнеться. І то буде добре, і то буде дуже і дуже добре. Молодці. Наші діти молодці. Ви знаєте, шановні мої глядачі, отак, якби ми всі так відгукувалися на допомогу нашим солдатам, як наші діти, було би зараз набагато легше всім. Діти роблять це щиро, не задумуючись, не аналізуючи. Треба, все, вони відгукнулися, вони зробили. І я от показувала дітей наших, які вони усміхнені, які вони, вони щасливі від того, що вони це роблять. Розумієте? Вони щасливі від того, що вони можуть долучитися навіть отакою невеличкою справою до нашої спільної перемоги. Хочу так ще трошечки пройтися по коментарях, які я читаю від вас. Шановні мої глядачі, я вже не раз писала в коментарях, коли ви мені пишете «Інна, ви свята», будь ласка, більше такого не пишіть. Святий тільки один Господь Бог на небі. Йому дякуємо за кожну прожиту хвилину. Я розумію, що ви не хочете підтримати, але найкращою підтримкою для мене буде ваша допомога. Допоможіть мені придбати для хлопців плитоноски, рюкзаки, болгарки, пилки, одяг, взуття.
Скажете, я багато хочу? Ну це ж не я хочу, це хочуть наші хлопчики. Ті, ці хлопці, як, завдяки яким ми зараз з вами просто маємо можливість спілкуватися. Шановні мої глядачі, не треба мені писати про те, що у вас нема можливості це зробити і оправдовуватися. Це ви робите не для мене. Є можливість, я вам вдячна, хлопці вам вдячні. Нема можливості, це є ваші справи, але не треба також про це писати і оправдовуватися переді мною. Що я можу, я роблю. Що ви можете, ви робите. Робимо разом, гуртуємося і робимо все для того, щоб нашим хлопчикам було простіше, легше і щоб їм було приємно від того, що про них пам'ятають чужі люди. Хочу показати вам ось цю переписку. Гарі, вітаю вас. Бажаю міцного здоров'ячка всім вам, як у вас справи. Все добре, працюю. Хочу зібрати вам невеличку посилочку, коли краще це зробити. На наступний тиждень можна? От, в даний час це неможливо, є багато нюансів. Пізніше, по можливості, я вам наберу, ми переговоримо і дуже дякую за розуміння і вашу допомогу. На все добре, бережіть себе, все буде Україна. Дякуємо. От вчора ми знову спілкувалися е, з, з цим бійцем, він до мене телефонував і є просьба про придбання деяких речей. Гарне привітання і гарні фотографії, відео отримала від оцього бійця. Подивіться, у шоломі, у шоломі пасочка, ковбаска домашня, яйця, крашенки. От, це дуже добре. Це дуже добре, що наші хлопчики на Пасху також мали оці смаколики. Доброго дня! Вітаю з прийдешнім Великоднем, бажаю смачної паски і ковбаски. І я також відписала: дякую щиро за гарне, зворушливе привітання, відео. Вітаю тебе, твоїх побратимів з прийдешнім Великоднем. Хай Господь благословить, збереже всіх вас, дорогі наші соколики. Бачу, що у вас багато подарунків, домашніх гостинців. Це дуже добре. Я також потрошки готую тобі і твоїм хлопчикам посилочку. Велике спасибі, ми без вас ніяк. І я відписую, це ми вам вклоняємось і дякуємо за те, що маємо можливість спекти пасочку і піти до церкви. А ще я хочу вам дати прослухати ось це голосове повідомлення.
Пані Інно, доброго дня. Хотів би вам розповісти історію, яка вчора зі мною трапилась. Вчора мені довелося їхати на нуль, забирати двох поранених, і по дорозі ми побачили, що ну, у нас третій день вже йдуть сильні дощі, І майже на самому нулі там побачили, що загруз в... коли розвертався Б Т Р. І якось так воно, ну, побачили та й зупинилися, та й почали пхати. За десять хвилин зібралося близько п'ятнадцяти-двадцяти машин, навіть не забувся, навіть ну, не рахував. Близько шістдесяти чоловік. І ми всі його намагалися випхати. Хто тросами чіпляв. По нас за п'ятсот метрів зривалися снаряди. І, розумієте, жодна людина не втікла, не, не це, командир, не командир, всі випихали. Автомобіль важив близько, ну, п'ятнадцяти тонн. Якщо такого розуму, ну, подумати, це, ну, нереально, що попхати. Але з Божою опікою ми його випхали. І незважаючи на те, що снаряди там зривалися чи ще щось, ми разом його випхали. Всі були в болоті, грязні, але це, ну, це мені запам'ятається на все життя і думаю, що буде вам е, також приємно і думаю, <laughs> розповісти це в ютуб-каналі. Ну, це дуже, дуже, дуже мене втішило, що це разом ми все зробили і випхали.
Я написала йому: дорогий ти наш герою, дякуємо Господу за вашу силу у цій ситуації. Як добре, що біля тебе є такі чудові люди, які, не задумуючись, прийшли на допомогу. Хай все у вас, дорогі наші хлопчики, завжди складається якнайкраще в кожній, навіть найважчій ситуації. І боєць мені відписує: дякую за теплі слова. У цей момент кожного, хто там був, оберігав Бог і ангел-охоронець. Ви подивіться, якщо він таке розповідає чи пише, він хоче, щоб його почули. Щоб його почули. Я одразу відписала йому: я кілька разів прослухала твою розповідь і чітко зрозуміла, у якій ви всі небезпеці. Як часто вам випадають такі важкі стресові ситуації щодня і щогодини, під ворожими обстрілами, по коліна в болоті і під дощем. А ще я добре розумію, ви всі наші герої. І ті, хто на завданні, на нулю, і ті, хто забирає поранених, і ті, хто за кермом бойової техніки, і ті, хто цю багатотонну техніку майже на руках виносить з багнюки. Наші хлопчики, наші дорогі соколики, найкращі, найсильніші, найвитриваліші. Ми щиро вдячні вам за спокійний сон і мирний день. Молимося за всіх вас, дорогі наші хлопчики. Хай все у вас буде добре, дорогі наші хлопчики. І боєць мені відписав: дякуємо, у нас мусить бути все добре, завдячуючи вам і всім, хто допомагає. Дякуємо за все. Одяг, продукти, необхідні речі, малюнки і молитву. Кілька днів тому привітала з днем народження командира шістнадцятого окремого стрілецького батальйону. Сергійку, мені донесли, що у тебе сьогодні особливий день, день народження. Вітаємо! Я щиро бажаю тобі найперше перемоги і швидкого повернення до сім'ї і рідного дому. Бажаю міцного здоров'ячка і Божого захисту. Хай все у тебе буде добре. Пишаюся знайомством з такою чудовою людиною. Ти справжній батько для всіх хлопчиків, вимогливий і водночас турботливий. Добрий, розумний командир. Побільше би таких, будь здоровий.
Сергій Ткач мені відписав: дуже-дуже вам дякую.
Ну і тепер про кашу, про ту кашу, яку я готую. Хочу також вам про це показати.
Так, щойно позвонив мені водій, е, приїхали забирати кашу, солдатську кашу, яку я готую для наших хлопчиків. От, добре. О. Так, починаємо загружати машину. О. Так, ще, ще трошки, ще пару ящиків. Ще пару ящиків. Так, добре, добре. Машину загрузили. Хлопчики сьогодні наші їдуть до наших бійців. Хай береже Бог в дорозі. Як бачите, дуже багато ящиків. Велику допомогу завезли нашим бійцям. От, оце командир шістнадцятого окремого стрілецького батальйону Сергій Ткач. І отам на задньому плані мої ящики з нашою кашею.
Шановні мої глядачі, на сьогодні у нас все. Ще раз хочу щиро подякувати всім, хто приєднався до мене, хто разом зі мною допомагає мені зібрати посилки для наших хлопців. Всім вам велика дяка і велика шана. Хай Бог береже вас, хай Бог благословить вас за ваші добрі справи. Пам'ятаємо про наших хлопців, про те, що їм потрібна постійно наша допомога, наша підтримка, наша увага, тому що вони про нас не забувають жодної хвилини. Хай все у нас з вами і в наших хлопців буде добре, а добро робити не так вже й важко. Будьте всі здорові!